В одному з гаражів майстерень С Т О в районі шахти Фрунзе планували облаштувати оглядову яму. Пробили бетон, дісталися до ґрунту, яма набувала потрібних розмірів, коли на глибині метрів зо два натрапили на людські скелетовані останки.
Если бы был волос, наверное, дыбом стал бы.
Чоловіки викликали поліцію Покровського району, але здогадки, кому належать останки, з'явилися відразу. Тільки-но пройшов перший шок.
Сразу так и думали, что бойцы, потому что зарыть так не могли. Здание шестидесятых годов, и тут никто ничего не рыл.
Приезжал судмедэксперт от полиции, проверили, нашли пуговки со звездочками. То есть они сказали, что это не криминал, а тема, скорее всего, Второй мировой войны.
Пошуковці «Пошук Дніпро» підтвердили здогадки. В результаті ексгумації було виявлено останки трьох бійців радянської армії з надзвичайно малою кількістю супутніх речей, які б допомогли датувати час загибелі солдатів.
Найдена только пуля от винтовки Мосина на дне траншеи. Нельзя ее привязывать к тому, что это было э, ранение какое-то или еще что-то в останках. Ничего не найдено. В принципе, найдены только пуговицы от шинели и пуговицы от гимнастерки.
Сказать, что это события октября месяца сорок третьего года или, может быть, это уже более поздние бои э, января-февраля сорок четвёртого, м, к сожалению, мы уже сейчас м, не можем сказать, как, собственно, и узнать имен этих солдатов.
Аналізуючи події тих часів, можемо припустити, що на цій ділянці землі, де сьогодні С Т О, розташовувалася одна з ліній німецької оборони.
Бойцы, естественно, погибли в попытке про- прорыва этой линии, поскольку их расположение, в, так сказать, в земляном слое говорит о том, что они были уже м, сложены там после боя.
Очевидним є те, що бійці загинули, визволяючи саме цей клаптик криворізької землі. І те, що під шаром асфальту та фундаментами будівель ще лежать неупокоєні визволителі міста, яких довгі роки чекали в різних містах та селах колишнього Радянського Союзу. А коли зрозуміли, що чекати марно, довго і безрезультатно шукали. І ось вони знайшлися.